З вами пацани.
Українські
І сьогодні ми будемо кататися на пеніборді і паркурити по будові.
Так, забросьте оці во.
Або оці во, або там кого що далі. А ми починаємо.
І що, вже починаємо. Зараз ми йдемо по друга.
Все, зараз ми Ми починаємо.
вернемось.
Так? Ми купили воду собі. Бачите.
Там дешево.
Ну, бо у нас грошей не стало. Ти Ти, якщо на висотах.
Будемо турботу робити.
І це, йдемо по друга, бачите, це його хата. Іде. Якщо він ще вдома у нас. А ми зараз продовжимо, коли по нього зайдемо і тут продовжимо. Ми починаємо, то нашого друга немає, ми йдемо, я йду по ще одного, а він побіг цей, питатися, чи по ще одного, чи він піде. А я йду. У, я побіг. Так. Пішли. Якщо ми підпишетеся на канал, то це ми киньте у ВК свій, ой, у YouTube свій хештег нам, у ВК, то ми вам розпишемося на стіні. А поки ми йдемо по друга нашого. Бачите, це длинная тропа по него. Ой. Якщо ви хочете, щоб я зробив вам рекламку, щоб починалося відео як, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб найкраще було. Бо на цьому відео буде вже нова рекламка наша. Кстати, на це, якщо буде набереться 100 підписчиків, на честь 100 підписчиків ми зробимо челендж. А зараз я йду по нього, бачите, це його хата. Цього. Я побіг. Так, того нема. Так що ми йдемо по того оператора і йдемо на ту будову. Що він каже?
Де то він? Бачите, його ще нема там. А йду відси вийду. Що буду відси йти? Довго. Ну, чекайте. Я чуть-чуть вип'ю води і все, пішли. Йдемо. А, ставте лайки і присилайте нам на коментарях, що нам буде завтра робити, якщо завтра ще вийде відео. А ми завтра здоймемо, в неділю випустимо. То буде дві частини про паркуристство по будові і цього. Напевно. Щось то довго його нема. Виходимо на дорогу. Ого. Продовжаємо. Чекайте. Я зараз по нього побіжу і ми продовжимо. Дивіться, його немає, значить, завтра буде нове відео, там, де ми паркуємо, напевно, на будові. Цій, що я казав. А сам я йду додому, бо щось довго нема. Не знаю. Ну, з вами був український пацан, без того українського пацана. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забудьте про коменти, хештег свого ВК, ми вам розпишемося на стіні. Все, всім bye-bye, бачите, яка це заброшка.